Йоу, ребзя, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. Ми з вами продовжуємо вивчати Python плюс Selenium. І сьогодні ми поговоримо про базові навігаційні штуки браузера, навігацію, да? Тобто вперед, назад, клікнути на щось, щось знайти і так далі. От. І ще мені дивно, що в коментарях нічого ніхто не пише, що я <laughs> в предыдущих два ролика, коли з вами здоровався, називав вас рептилоїдами. Ну, може, ви дійсно рептилоїди, хто його знає. В общем, поїхали. І так, відкриваємо з вами наш PyCharm. Бачимо наш Python Project Fara New. В цьому проєкті створюємо е, новий package. Package називаємо, е, не знаю, browser, browser navigation. Navi, Navigation. Хай буде. Е, в папці Browser Navigation. Браузер, до речі, неправильно написано, ну Бог би з ним. Створюємо Python файлик, називаємо його Navigation. Navigation. От. В цьому файлику Navigation вже переносимо кусок нашого кода, який ми з вами знаємо, а саме е, імпорт і ініціалізація сервіс і драйвер. Просто копіруємо, вставляємо. Вот. Дальше нам надо для того, щоб е, знати е, навігацію, нам треба спочатку изначально відкрити якусь сторіночку. Да? Тобто давайте відкриємо якусь сторіночку, напишемо driver, е, точка get, е, так, так, відкриваємо дужечки, лапочки, заходимо в, не знаю, давайте на нашу розетку любиму, розетку заходимо, розетка. Вот, заходимо на розетку, беремо туди урлу. Якщо вона візьметься, то вона візьметься, звісно, зайди. Щось глючить, можна швидше? Спасибо. Заходимо на нашу розеточку, вставляємо лінку, ставимо time sleep, time точка sleep і в якості аргумента передаємо п'ять секунд для того, щоб впевнитись, що у нас сайт відкривається і все окей. І запускаємо цей код. А, вот він должен запуститися. Давай, братан, работай работу. От він запустився. Все, у нас відкрилась розетка, подождали п'ять секунд і е, закрили. Вот. Дальше. Давайте познайомимося з першим методом, який називається метод back. Метод back — це означає вернутись. Ну, кудись вернутись, не знаю. Давайте поставимо в якості аргумента е, десять секунд і слідущу строчку напишемо driver back. Driver точка back. Вот. Тобто драйвер повертається кудись назад. Що нам для цього треба, щоб провірити цю навігацію? Запускаємо наш код. Uh, у нас відкривається браузер, відкривається розетка. І, наприклад, ми заходимо на... Так. Йо-майо, а time sleep де? Чо time sleep не сработав, я не можу понять. А ну ще раз. Щось быстро. Бачите, опять щось пішло не по плану. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять секунд чогось жде. Time sleep в десять секунд чогось не спрацював. Пам-пам-пам.
Дуже погано, до речі. Да, ні, ну, <laughs> давайте п'ятнадцять секунд поставимо. Import time вже є, є, все у нас должно працювати. Ми відкрили. Перейшли. Ну, да, йомаю. Чи воно считає від того, як тільки появилося, а не від того, як сторінка завантажилась? Ну, окей, п'ятнадцять секунд. Перейдемо на ноутбук. Ей, та хватить. Ну, от бачите, отак от буває, коротше, що <laughs> потрібно розбиратися, чого тепер time sleep не робить, хоча він працював. Отакі от сложності, е, так сказати, написання коду, програмування і так далі. Зараз буду розбиратися і вам скажу результат. Коротше, чуваки, якась проклята магія. Я не знаю, воно заробило само. Я просто імпорт перемістив на першу строчку замість послідньої. Я зараз поставив десять секунд, і якщо ми з вами запустимо цей код, то воно відкриє нашу розетку і буде тримати її десять секунд. От воно відкрило. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, і закрило. Бачите, я ж говорю, якась проклята магія. Ну окей, ми з вами вияснили, що десять секунд воно тримає. Давайте ще раз. Е- запуск... Ні, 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 давайте не будемо запускати. Е- давайте після browser back поставимо ще один time sleep на десять секунд, щоб ми явно бачили, що е- в нас виконалася команда back. Back. Зараз я вам покажу, що таке back. Ну, може, ви й самі вже догадалися, я не знаю. От у нас відкрилась сторінка розетки. Ми з вами, не знаю, зайшли на якісь е, жіночі кросівки. От, і у нас є стрілочка назад. Отут от вона знаходиться, лівий верхній угол. І browser back, опа, у нас повернулась на ізначальну сторінку. Тобто browser back означає що? Що ми клікаємо на кнопочку назад. Ну, є ще е, на кнопочку вперед е, метод. Для цього ми будемо з вами використовувати команду driver forward. Давайте напишемо driver е, точка е, for forward. Е, окей, давайте time sleep зменшимо десь до чотирьох секунд. Тут і тут. І що в нас зараз буде? Ой, давайте тут іще time sleep поставимо. Time sleep взагалі це така тема для дебагінга, взагалі їх в тестах не треба використовувати. Ну, це, в принципі, всі так знають і ежу понятно. Окей, полетіли. Відкривається наш браузер. Ми заходимо на якусь, не знаю, порошок Arial. У нас браузер нажав назад, а потім обратно на порошок Arial він має нажати вперед. О, супер, все, все виповнилось, і потім браузер автоматично закриває наш е- браузер. <laughs> Браузер закриває браузер, драйвер закриває браузер. Е, таким чином, ми з вами виповнили зараз по навігації вперед-назад і відкрили лінку. Далі давайте з вами на щось клікнемо. Ну, не знаю, на що в нас на розетці можна клікнути. Оце я, до речі, гуглив, чого не работало. Мені чат G P T, як обично, ніфіга толкового не предложив, крім того, що треба е- Використовувати явне очікування, але явне очікування, ну, це поки нам не потрібно, потім з ним розберемось. Нам той sleep сам по собі мав робити, він запрацював. Чого він перший раз не працював, я не знаю, можливо, я щось не то клікав, але anyway. Окей, давайте на щось клікнемо. У нас є кнопка "каталоги". Коли ми на нього клікаємо, у нас відкриваються, ну, каталоги. От, для того, щоб <laughs> на нього клікнути, нам треба цей елемент знайти на сторінці. Ви, може, знаєте, може, не знаєте, але у нас є Chrome DevTools, і пошук елементів відбувається приблизно так. Давайте ми давайте, давайте, давайте знизу отак от відображимо наш Chrome DevTools, зайдемо в, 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 в Elements вкладочку, наведемося на вкладочку "каталоги", отак от виберемо, наведемося сюди і побачимо, що у нас є от такий от H T M L-код для того, щоб, ну, знайти цю кнопку. Можемо написати C S S селектор. Ой, ні, давайте C S S селектор не будемо писати. Давайте нажмемо Ctrl-F, у нас появиться тут путь, і тут ми можемо бачити O XPath. Дивіться, є такий метод, як називається. Так, ну давайте це к ебени матери все удалим. І давайте нажмемо driver точка find element. Find element. От в нього передається значення, да? Тобто, що ми будемо шукати з вами. Ми будемо шукати по XPath, тому так, раз, точечка, запята два. І тут ми пишемо XPath. XPath. І будемо передавати значення XPath. Чому ми не імпортуємо import by? Тому що import by — це те саме, що ми будемо імпортувати по. Ну, давайте <laughs> імпортнем from uh, Selenium, Selenium, uh, from Selenium import uh, by, by. Отак. Ну, він не імпортується. Щас, секундочку. Вірніше, не так, трошки воно не так виглядить. Uh, воно виглядить. Ой, Ctrl. Z. Воно виглядить отак. From Selenium WebDriver common by import by. Да? І потім, коли ми будемо шукати find elements, driver. Ой, який I P адрес? Driver, driver. Driver точка find element. Вот, в дужках by точка XPath. Відкриваємо дужки і передаємо, ну, типа наш XPath. От, ну і сюди там якийсь в путь вписуємо. На самом деле, то нам це не потрібно, тому що якщо ми з вами, я це на прошлому році розказував, провалимося import by, зажимаємо кнопочку Ctrl і правою клавішою миші, у нас відкривається цей клас by, ми бачимо, що тут нічого особливого нема. Да? Тут просто Ключ і значення передається строкою I D. Передається строкою I D, XPath, XPath, link text, name, tag name, class name, selector і так далі. Да? Тобто ми можемо це передати і без імпорту, тому цей імпорт зносимо к єбені матері. Споминаємо, що у нас є драйвер findElement. FindElement – це метод, який шукає елемент на сторінці. Да? В даному випадку ми будемо шукати з вами кнопку. Відкриваємо просто з вами дужки, ставимо раз лапки, кома і лапки ще раз. Да? Тобто ми укажемо, що ми передаємо XPath, е, тільки по-нормальному, XPath. І в XPath зараз будемо з вами шукати, який XPath нам потрібно передати. І так, давайте будемо клікати на кнопку каталоги, і для того, щоб знайти кнопку XPath, ну, вірніше, шлях е, вказати, нам відкриваємо е, наш Chrome DevTools, відкриваємо вкладочку Elements, я її вже збільшив, помістив у нас внизу. У нас відкривається вкладочки Elements, дерево нашого H T M L. Та, тобто це все, всі елементи, що у нас є е, представлені на сторінці. Давайте знайдемо нашу кнопку каталоги, клікнемо на неї і побачимо, що вона знаходиться в розділі Button and Content траляля, I D Fat Menu, клас Button, Button, Medium, щось там траляля і так далі. А, вот. Ми можемо, звісно, робити як гуси, а давайте робити з вами правильно. Для того, щоб робити з вами правильно, давайте нажмемо контрол F, і у нас відкриється отакий от тут пошук. В пошуку ми будемо з вами зараз писати XPath запит. Що таке XPath запит? Да? Це один із методів пошуку веб-елемента. Для того, щоб грамотно писати XPath, ми з вами ще, ну, проведемо, мабуть, один окремий урок, я розкажу вам більш детально, як класно це робити, але зараз я напишу вам, і ви подивитесь на прикладі. Наприклад, в мене є два слеша. Два слеша — це означає, що ми будемо з вами шукати цю кнопку глобально у всьому дереві е, нашого H T M L. Далі, якщо ми наведемося на кнопку, ми побачимо, що е, наша кнопка знаходиться в розділі Button H T M L, да? Тому пишемо е, button, button. От, і в принципі в нас вже, бачите, її нашло цю кнопку. Але нашло, вірніше, не цю, воно нашло оцю першу кнопку. Бачите, у нас тут сто дев'яносто два елемента е, з класом button. Тобто сто дев'яносто дві кнопки в нас знаходить, а нам надо, потрібно кнопку каталоги. Далі. Що ми з вами відкриваємо? Відкриваємо з вами квадратні дужки і кажемо, бачимо, що наш е, тег button має якісь параметри. Параметри в нас є I D, fat menu, є клас button, button, medium, щось траля-ля, є aria, label, каталоги і так далі. Ми можемо шукати по одному з цих параметрів. Мені більше подобається е, параметр I D, fat menu, тому що воно, мабуть, унікальне, я ще точно не знаю. Тому давайте передамо I D е, равно, і в лапках у нас пишеться, що там fat, е, меню, меню. Не так пишеться меню, отак пишеться меню. Е, так, щось погане не передалось. Ага, не передалось і не знаходить. Бачите, нуль з нуля, тому що я не вказав собачку. Вказуємо собачку і бачимо, що все одно нічого не працює. Супер, огонь. Е, <laughs> може, подождіть, щось я неправильно написав, да? Fat. Fat. А, ну, конечно, буковку Е.
О! Я ж думаю, йо-моє, що я вроді написав правильно, а воно не знаходить. Е, тепер воно, бачите, знайшло унікально саме цю кнопку. Чого унікально? Тому що коли я забиваю цей XPath в пошук по дереву H T M L, в нас пише, що один з одного елемента найдений. Тобто ми точно не промахнемось, і в нас буде все супер-пупер стильно молодіжно. Е, копіруємо наш XPath, який ми з вами написали. Його можна отсюда скопірувати? Господи, поможи браузеру Google Chrome виділить скопіроване. А, вот. І бач, і вставляємо його в код. І потім дивимося, що наш код опять починає ругатися. Це вже з вами класика, да? Тобто, коли автоматизатор щось пише, або програміст щось пише, у нас щось завжди погано йде. А, в чому тут проблема? Я вже бачу цю проблему і тепер розказую вам. Дивіться. А, проблема в тому, що я відкрив а, багато двойних лапок. Тут двойні лапки, тут двойні лапки, тут двойні лапки і тут двойні лапки. І Python восприймає це як е, перемінна в перемінній, якось так. Якщо вам коротко об'яснить. Е, суть в чому? Нам треба просто оці лапки замінити на одинарні лапки. Йо-моє, раз е, і два. От, тоді в нас нічого не буде ругатись. Чого? Тому що е, він путається в лапках і не може зрозуміти, що, що перемінна, а що не перемінна. Да? Тобто, а це з нами, у вас з нами не перемінна, це в нас просто е, XPath шлях для пошуку. Давайте тепер подивимося, що одинарні лапки е, в нас з вами не поміняли суті. Да, вони не поміняли, все нормально. Для Python окей, для нас окей, для браузера окей. Е, таким чином ми знайдемо з вами нашу кнопку і давайте на ню клікнемо. Для, для цього у нас є метод click. Да, тобто, і давайте поставимо time sleep для того, щоб ми побачили, що воно дійсно клікнулось. Time точка sleep. Давайте на три секунди і запустимо наш код. А, бачите, стільки всього інтересного ви узнаєте, що це капець. Так, у нас все впало. Впало, все пропало, <laughs> все погано. Все погано чого? Пояснюю. Ще одна проблема, тому що у нас сайт відкривається дуже швидко, він ще не вспіває прогрузитися, як уже драйвер його закриває. Верніше, не так. У нас кнопка, яку ми шукаємо, не вспіває відобразитися. Да? Тобто у нас відкрився сайт, а ми вже клікаємо на кнопку ще до того, як вона промалювалась. Да? Тобто нам треба почекати цю кнопку для того, щоб вона, ну, у нас десь якось е- <laughs> появилась. От, тому нам треба зараз ще один прекрасний метод використати. От, але перед методом треба спочатку імпорти використати. Окей, давайте. Uh, from Selenium, господи, from Selenium, uh, що там, WebDriver, точка, WebDriver. Uh, дальше support, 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 знаєте, як супорта <laughs> в машині. Дальше U I, uh, дальше import uh, WebDriver wait, Driver wait. Є такий імпорт WebDriver wait, він буде в нас відповідати за те, щоб WebDriver чогось ждав. А далі у нас ще є е, такий ще імпорт from е, selenium точка webdriver точка support, support. Правильно, import. Import expected conditions as E S. Наче так воно пишеться. Імпорти імпортували, тепер треба додати для них, ну, якийсь код, щоб <laughs> ці імпорти запрацювали. Перший код, який ми з вами додамо, це в нас буде wait, перемінна, яка в нас буде відповідати за WebDriver, WebDriver wait. І тут ми передамо, скільки драйвер буде чекати. Так, ну, тільки з маленької букви. Драйвер, е, скільки? Ну, давайте з вами поставимо е, до десяти секунд. Да? Тобто ми кажемо, що, чувак, ти будеш ждати, поки елемент не появиться на сторінці до десяти секунд. Якщо він за десять секунд не появиться, то тоді ти впадеш і опять нам пришлеш якийсь красний код. До речі, щоб красний код не присилався, була якась прикольна валідація, це вже буде на наступному уроці. А, вот. І далі ще ми з вами перед тим, як е, будемо шукати і клікати цей елемент, е, скажемо цьому елементу, щоб він е, не просто клікався рандомно, а почекав, поки цей елемент появиться, а потім клікнувся. Е, тому ми з вами е, пишемо таку штуку wait until. Давайте wait, давайте отак. Wait, точка until. Вот, в until, бачите, у нас відкрились лапки. Давайте це все скопіруємо, удалим. І в цих дужках ми вже укажемо, що E S, да, тобто E C, який ми імпортували, expected condition, будуть у нас element to be clickable, точка element to be clickable. І передаємо вже наш XPath to be clickable. Так, я не пам'ятаю, наче так. Давайте і так, да, тут ми передамо наш XPath. Давайте тут пробіл вставлю, щоб оце от XPath скопіруємо, сюди вставимо. І давайте наш його значення XPath скопіруємо, вставимо. А, а це нафіг удалимо. Е, так, воно чогось ругається, ругається. Чого воно ругається, невідомо. Та-та-та-та-та-та. Так, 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 так. Чого воно ругається, чого воно ругається, чого воно ругається? Воно ругається, бо є десь невідкриті лап... дужки. Отут от раз дужка і ще одна дужка отут.
Все равно ругається. Ага, fat menu передається як переменна. Давайте двойні лапки поставимо, щоб переменна не передавалась, а передавалась як. Йо-моє, де лапки ділись, господі. Так, все равно ругається. Ругається, ругається чого? Ага. А, я поняв, чого воно ругається. Отут от немає квадратної скобки. Да, да. Дальше, чого воно ще може ругатися? Може ругатися, бо отут от ще одна лапка пропущена. А ну-ка. О-хо-хо, воно не ругається. Святі е, помідори. Фу, блін, ну це, коротше, жорстко, я вам кажу, це борьба. Це борьба. <laughs> Так, і давайте ж клікнемо все-таки. Метод клік визвемо. Клі... Чого воно не визиває метод клік? Е, не предложило мені. Ну, окей, так. Тепер у нас щось б- більш-менш похоже щось на якийсь приємний код. Значить, ми кажемо, чуваки, що ти будеш wait until е, E S відповідає за те, що елемент to be clickable, да? Тобто ми почекаємо, поки кнопка прогрузиться і вона стане клікабельною. Далі ми цю кнопку знайдемо по XPath, який ми вже з вами раніше е, е, знаходили, писали, і клікнемо на неї. І в нас має відобразитися наш, так сказати, list нашого каталогу. Давайте запустимо, блін. Оце я напарився, я вам кажу. <laughs> Просто щоб тестик вообще маленький. Все впало. Ну йомай, ну хватит. За що? Чого ти впало? Воно все впало, чуваки. Так, давайте розбиратися, чого воно падає. І так, воно пише, що в line п'ятнадцять є помилка. In module line п'ятнадцять. Перше, що ми шукаємо, line п'ятнадцять, це оце. І бачимо, що отут от має є якась помилка. А, яка тут може бути помилка? Until E S element to be clickable. Все правильно. Так, XPath. А, так. Тут-тут-тут-тут-ту. Тут-тут-тут-тут-ту. Ну, XPath точно правильний, це правильно. Воно каже, що until value method get self driver. Воно каже, що я неправильно передаю метод. Ага. А що я неправильно не передаю? Ну, окей, ми зна... ми з вами що знаємо? Правильно, ми з вами знаємо, що <laughs> треба сходити. Ой, Ctrl-Z. Що треба зробити Ctrl-C, Ctrl-V і сходити з вами в чат G P T. Виключити цей V P N вонючий і сказати: "Чувак, що тут неправильно?" Так і пишемо йому: "Чувак, що тут невірно?" Я, я чесно, зараз вже не можу понять, тому що я вже, блін, напарився. А, проблема у рядку timesleep три, який містить одну синтаксичну помилку. Якщо ти хочеш використовувати затримку, про, просто прибери один в кінці. Нічого не в смислі. А ну-ка. Time sleep в десь в три секунди.
Секунди. Так, ще раз, що він мені написав? Так, проблема у рядку timeslip три. Timeslip. Ага. Та ні, а, це я погано скопірував, у мене ж тут немає одинички. Е, ось Ось так не хоче працювати. Ось так не працює. Так, а ну провір. Тут проблема в тому, що XPath е, має бути XPath, Selenium очікує використання. Е, ти хочеш сказати, що XPath має бути з маленької букви? Ну це bullshit. Мені це, ну. Мені кажеться, це все фігня. Ну, окей, давайте, можливо, це копіруємо, це вставляємо. Код однаковий, просто у нас XPath, який ми передавали з великої букви, передався з маленької букви. Я не уверен, що це поможе, тому що, як для мене, це bullshit. Воно має працювати і з великої, і з маленької, але. Але чат G P T щось знає, може, краще мене. Так, ну кнопка не, не клікнулась. А, невідомо чого вона не клікнулась. Давайте ще раз. Він має відкрити нам розетку, знайти кнопку і клікнути на неї. А він не робить цього, йо-майо. Давайте дивитися ще раз. Відкрився. Ага, він клікнув на кнопку, але воно якось криво клікнуло на кнопку. А, можливо, мій XPath не зовсім відповідає тому, що у нас клікає на кнопку. Давайте відкриємо наш. А, да, давайте його сюди вставимо. Ага, бачите, мій все-таки. Так, ні, подожди, от. Господи, поможи. Ну, правильно я кнопку нахожу. Чи подожди, чи може оцю кнопку знайти? Ні, подождіть, отак от, каталог. Я вже потерявся, чесно. Я ж передаю правильно, наче все. Я передаю от, отак от я скопірую. Да. І це має бути правильно. Ну да. Ага, воно, походу, клікає на оці квадратики, а не на кнопку. Хоча, ну, це має працювати. Мишкою працює. Тут не працює. Чому? Невідомо. Загадка. Коротше, чуваки, воно мене перемогло. Я <laughs> я не знаю. Я не знаю, я тільки що гуглив, тупо я стільки загуглив, я стільки прочитав, я стільки з чатом G P T пообщався, що прийшли до висновку ми з ним, що розетка, коротше, сильно замудрена, і бачите, коли я навожусь, воно тільки фокусується, бачите, стає сіреньким, а потім тільки клікає. І навіть двойний double-click не допомагає, і ніякі там е, дополнительні JavaScript штуки мені не допомогли. Да? Тобто тут е, проблема в тому, що Клікнути на цю кнопку е, потрібно якось супер замудренно. Супер замудренно я ще не знаю, і на другому уроці е, я вам ще це не покажу. Вот, тому я вирішив змінити тактику. Розетку поки ми оставляємо в покої, але ми обов'язково до неї вернемось, тому що мені супер цікаво, якого хрена ми не клікнули на ню. Вот, і ми, <laughs> коротше, пішли простим путем. Ну, верніше, я пішов простим путем. Я відкрив Hotline, аналог, знайшов кнопку "Каталог товарів", написав XPath для цього каталога товарів. А, вот він отак от виглядає: div, class button, main menu. Да, тобто ми наведемось на неї, отак от сюди зайдемо. Бачимо, що воно знаходиться в категорії div. У нас тут є один атрибут, клас button main menu. Він, в принципі, один, да, тобто одиничка, один матч. Більше таких нема, тобто на цю кнопку воно має клікати. Я вже поміняв U R L на Hotline U A, і, ну, все те саме залишилось, тільки XPath помінявся на кнопку з Hotline. Ну, тут, до речі, лишній пробіл, давайте уберемо. От, запустимо, і має спрацювати. Тобто має відкритись сайт Hotline, має клікнутись кнопка, і після кнопки відкритись у нас меню товарів. І... І ніхрена не робить. Ще й не закривається. Ну, пожалуйста. Все впало. А, мабуть, пробіл був, слухайте, не лишній. Давайте пробіл. Подождіть, а чого з пробілом? А, да, воно з пробілом тут все-таки, бачите. М давайте ще раз знайдемо. Я думав, що то лишній пробіл. Клас button main menu, да, тобто, бачите, в них якось H T M L-щики криво пишуть. Ну, вам видно вообще, що я показую? Давайте я вам здвину чуть-чуть. І. Ой. H T M L-щики, да, в них, короче, <laughs> ну, H T M L-щики, фронтовики. Давайте називаємо їх так, я їх вже опустив до рівня H T M L-щиків. Бачите, отут, от, якщо збільшити, в них тут пробіл є. Вот. І цей пробіл без цього пробіла агриться. З цим пробілом я його вже вернув на місце, має не агритись. Давайте запустимо. Я вам кажу, ну, це просто жесть. Я вам, звісно, міг, короче. Е... О, клікнуло. О, товари відкрились. Е, я, звісно, міг, короче, це все на відео, це не робити, не шукати, там, не мучитися, да? Але я вам хочу показати lifestyle, саме як пишеться е, код прям от е, вживу, да? Тобто, які проблеми зустрічаються, як їх вирішувати, чого воно не робить, як дебажить, да? Не просто такий: "Ей, чуваки, я написав код, в мене все красиво, з першого разу клікнуло, з першого разу нашлось, з першого разу все відкрилось, е, нічого не поламалось, нічого не впало". Ви потім починаєте це все пробувати, у вас все падає, все ламається, і саме головне, ви не, не здобуваєте ніякий досвід, це нікому не потрібно. Тому я саме вибираю такий метод, щоб ви бачили, які, з якими проблемами я стикаюся, як я їх вирішую. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте третього уроку. Всім пока!